Да, поїхав.
Всім привіт.
Доброго дня, любі друзі. Знову ми в ефірі з актуальними темами. Як ми кажемо, давайте про це поговоримо. Да? І про що сьогодні будемо говорити?
Да. Всім привіт. Трошки, якщо будемо десь переходити на суржик або якийсь, то нам дайте таке пробачання. А сьогодні ми будемо продовжити тему, таку як стосовно того, що робити, коли нема сил, коли дуже така хронічна усталість, і що робити з стосунками. Бо коли хронічна усталість, то ми замічаємо з Мішою, що є люди, ну це ще така мужська тема, типа, не до цього зараз. Зараз війна, не до цього.
Не до цього, да. Не до цього, да.
Да, і навіть, да, не на часі, і навіть коли ми з Мішою робимо групи по стосункам, коли ми це десь там приглашаємо, кажемо, чи буде цікаво, там, запропонуй комусь, да, то іноді нам повертаються такі фідбеки, де кажуть люди, та це зараз це не актуально, це не актуально.
Яка не на часі, да, я там читав. Угу. Угу.
Хоча, давайте про це поговоримо. Чи так? Да, війна, да, криза, і коли ти, якби так, не на фронті, то у тебе, і навіть там, у тебе є стосунки.
Угу.
Взаємодія, стосунки, да, і що з цим робити? А якщо у тебе є стосунки з дівчинкою або дівчинка з хлопцем, або це сім'я, то зараз, як жити? Сил нема, хронічна усталість, якщо ще діти, а якщо це відключення світла, повітряні тривоги, це ж все задовбало.
Стресу дуже багато, да.
Да, багато стресу, яке тебе задовбує, знаєте, як клює, так, довбе, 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 і роздратування велике з'являється. І це все забирає сили. Це з цим треба ж якось його зустрічатися. А якщо ще й ви дуже така вічлива людина, і ви все це гасите, то це ще треба сили, щоб це ж погасити, бо це ж, кудись треба, щоб воно виходило.
Угу.
Оце наша з Мішею зараз ціль проговорити про це і, може, щось таке, якісь підсказочки, які ми і на особистому досвіді, і на досвіді наших клієнтів побачили або обнаружили, і ми хочемо трошки тут поділитися.
Да, дивіться, друзі, ми на наших якби консультаціях, да, там сесіях, консультаціях, це більше така комплексна, да, тобто допомога. А тут ми там даємо такі пігулки, да, яку от можливо ковтнути, да, яка на якийсь час щось допоможе.
Да, а на групах у нас інший коучинговий підход. Ми так от, як Міша казав, ми кажемо, а давайте поговоримо про це.
Тобто, щоб це розкрити.
І так, поїхали.
Да, давай почнемо трошечки, щоб теж небагато часу зайняти.
Да. Основна, от дивіться, одна із основних тем, які я зараз зустрічаю, що не на часі зараз, що не на часі? Радість і задоволення отримувати. Да? Як ти можеш ходити там в театр, в кіно чи в ресторан, да, там якусь даже філіжанку кави випити, коли не на часі, треба щось робити для перемоги, для того, щоб
Да, і засудження є. Да, ну, лучше б це ті гроші там би ти використав би туди, туди, там допоміг кому-то, да, є таке засудження.
засудження. Да. Да. Угу.
І тут є і правда, і неправда, да? Ну, тому що ті люди, є котрі там, або у тих, у кого є зараз трагедія, то є реальні ситуації, де людям ну, ні за що або купувати, і для них це є актуальне питання, і це так, і це їхня правда, це їхня реальність.
Да.
А є люди, які, ну, в яких продовжується життя, і вдруг вони бачать, що радість і задоволення під осудом, ну, під запретом, що робити тоді?
Угу.
А звідкіля енергію брати, щоб мати мотив там і все інше?
Угу.
Ось.
Заборонено, така якби наклейка, да?
Ну, да.
Заборонено.
Є ризик попасти під осуждення,
Угу. Засудження, да.
під засудження або, знаєте, під таку критику.
Критика, да.
Хейт, да, такий.
Хейт, хейт.
І це таке, знаєте, якщо особистість така бунтівна, то йому пофігу, він піде. І ми бачимо такі дві ну, протилежності, знаєте, як вогонь і крига.
Угу.
То з однієї сторони, або таке страждання, зараз на часі страждати, так от переживати, тремтіти, бо це ж війна. І це так, ну, що ти можеш сказати, що це неправильно? Ну так.
Да, да, правильно.
Або інші люди кажуть, підожди, ну, за те й б'ємося, щоб тут гуляти, щоб тут можна було, щоб ми І тоді інша така протилежність, це такі, знаєте, в Куршевелі такі бах, такий просто перебор, ну, <laughs> навіть для, коли, ну, такий без війни час був, ну, це такі аж, знаєте, так масло-масло. І оці дві такі, ну, як не впасти, чи в одну, чи в другу.
Да. Де баланс той тримати, да. Угу.
Так, і ми з Мішею от як пропонуємо, ну, це, знаєте, не страна советов, тому ми рекомендуємо.
Да.
Є таке слово, воно дуже схоже на радість або на задоволення, але В російському називається увліктись. Як буде по-українськи?
Ой, Боже, треба перевести.
Не знаємо, як по-українськи, не будемо на часі зараз. Да?
<laughs>
Да, якщо поправите, то дякую. А якщо ні, то теж дякую. Увлічення, да? І само по собі це дуже схоже, але подивіться, які вони різні.
Мгм. Мгм.
Бо ми можемо увлікатися волонтерством, можемо книгами, можемо стосунками, можемо дітьми, можемо, якщо проводити якісь там заходи для когось. І це не тобто це інше, і ви можете це робити як все для допомоги, це для перемоги, да, все це зробити. А може це бути для вас, ну, такий путь проживання цього часу. Це для того, щоб ви, і коли ми входимо, ну, кстати, подивіться, увлічення для дітей.
Захоплення, українською мовою захоплення.
Захоплення. О, дякую. Захоплення для дітей це естественно, це настільки для них норма, що для нас, для дорослих, іноді, коли ти з людиною, ну, це ще така є тема, да, мужська, коли до людини, до мужчини приходиш і кажеш: слухай, і у тебе є захоплення, окрім роботи? В смислі? Оце, знаєте, питання в смислі?
Це більше підприємців. Він і бізнес — це все, да? Тобто і життя, і
Да. Да, оце проблема, коли у тебе бізнес або діло, це равно життя.
Мгм.
Нема бізнесу, нема життя.
Нема життя, да.
Да. І ще раз, Міша, як по-українськи?
Захоплення.
Захоплення. Це, бачите, я вивчаю зараз це слово. Захоплення, тому що наживу пишемо. Захоплення – це тема, з якою ви не тільки стабілізуєтесь, ви не тільки зможете пройти, а захоплення дає таку, вона іноді потребує навіть фізичних сил, навіть таких якихось сил, але вона в обмін дає багато такої тихої енергії життя. Це не те, щоб задоволення і радість живої, да, да.
Живої, дивіться, живої енергії.
Да, і це така енергія, яка наповнює. У вас з'являється мотивація життя. У вас з'являється таке, знаєте, така кімнатка, куди ви можете збігти від, ну, поганого відчуття або від хренової реальності.
Мгм.
Це таке убіжище, да, як кажуть.
Печера, да, для мужчин.
Печера, да, для мужчин така кімнатка. І тут є два моменти, ми з Мішею коли розмовляли, бо іноді, ну, а якщо нема, то куди, що робити?
Да.
То ми пропонуємо, якщо ви не змогли там поринутися в дитинство, чи так поміркувати і, ну, придумати собі Чим ви будете задовольнятися, ні, не те, що задовольнятися, а там забув?
Захоплюватись.
<laughs>
А задоволення, ну,
Захоплюватися, да, як, і це буде альтернатива і задоволенню, як удовольствию, і чи там полученню удовольствия, да, оце.
Мгм.
Або йти за чимось захопленням. Це нормально, якщо у вас зараз немає, подивитись наліво, направо, подивитися, які у кого є захоплення, і спробувати, ну там, ну, а давай я з тобою спробую. Якщо вам це сподобається, або ви відчуєте внутрішній отклик, що це для вас, ну так, норм, воно заходить, да, резонирує, то це буде ваше захоплення, от і все.
Мгм.
Ну так воно спрацьовує. Не обов'язково там проходить курси, це ще. Чи може потім захоплення перерости в ваше діло?
Мгм.
От я кажу, да, не бізнес, а іменно діло, ну, як праця моєї мрії. Да, може. Чи може захоплення бути професійним? Наприклад, ви за це будете брати гроші. Ну да, може. Чи може захоплення просто бути вашим, ну, хобі потім?
Може.
Так, і це може. Це вже ваш вибір. Але захоплення допомагає перенести оцей важкий стан і час, і надає сили, надає життєві сили, яких зараз реальність дуже багато потребує від кожного з нас.
І ще одна є дуже важлива штука, да, як, ну, я зустрічав також, да, типу, один там задав, а що ви от задумайте, що ви будете робити після війни? Тому що зараз ви можете там чи займатися діяльністю, яка пов'язана з війною, чи там на фронті, чи волонтерити, але потім, да, коли буде наша перемога, да, то і це закінчиться, і тоді треба буде знову шукати себе, і захоплення той може бути той віддушина, яка допоможе пройти той важкий період.
Да, да. І ключиком, може якимось ключиком, якісь підсказкою, якимось маленьким таким ну, трамплинчиком для вашого майбутнього.
Мгм. Да.
Це таке теж може бути. Але основна така ціль – це як мені мати стосунки з настоящим, з тим, що зараз є.
Мгм.
Тому що воно ну, частково хренове, так, якщо так по-чесному, да? І нікуди не діваються ті, хто з вас щось просить, там діти, там, ну, вони просять вашої уваги, але сам стан дуже, ну, такий стресовий. І ми коли стресуємо, у нас менше енергії. Тому ми, Міша, ну, от одна з таких тем, да, це одна пігулка.
Пігулок, да. Одна пігулка.
А друга тема, да, Міша, давай тут трошки все ж таки, скільки у нас зараз є часу ще? Там хвилин 5 є.
Та будемо, да, будемо скільки є, якщо...
Да. Тема,
Друзі, я от дуже попрошу, якщо щось корисне ви бачите, ставте, будь ласка, там лайки, діліться цим відео, да, тобто підписуйтесь на наш канал, тому що, ну, дуже багато корисної, цінної інформації буде. Дуже багато актуальні теми, які ми самі ці проживаємо. Ми не беремо там звідкись. Це або наші клієнти, да, або наші особисті проживання, які зараз.
Це те свіженьке, що зараз, це актуально те, що зараз є.
Угу.
Тобто навіть це більш, це як теорія, яка виходить з практики, а не наоборот.
Да.
І друге, дуже важливо, якщо це перше питання, це стосунки я з собою і я зі світом, да, з реальністю, то друге, це стосунки людина з людиною, тобто хлопець з дівчинкою чи дівчинка з хлопчиком.
Угу.
Тобто це або союз, да, ну, сімейний союз. Що робить, коли всі, я, да, немає сил, і супруг або дружина, да, немає сил, і її діти, що з цим робити?
Дружина нема. Да. Угу. О, це.
Якщо, ну, перше, що, ну, завжди буває, давайте так по-чесному, це таке відчуття або такі перекоси, або один каже, ня, ну я мужчина, або ну я тут хранительниця очага, тому я буду це робити.
Да.
Да? А і чи наоборот інше, ну він же мужчина, хай робить, або ну вона ж хазяйка, ну, звісно, це на неї. Тобто це перекладання.
Угу.
Ось. І зараз ми бачимо таку тенденцію, де неправильне розуміння самих стосунків, що це якась механічні дії, що ну, це треба там, ну зараз війна, да, як ти кажеш, не на часі, там квіти купувати, там, тобто я не роблю 1, 2, 3, якісь процеси, і тому стосунки повинні якось щось з ними бути.
Да.
Ну, ми ж, ну, це ж війна, ну, слухай, ну, це ж війна.
Угу.
А якщо, ну, так, ви подивитесь з іншої перспективи, ми пропонуємо з Міші вам, ми не так, не будемо вам нав'язувати, будь ласка, як ви жили, так і живуть, але а якщо стосунки – це щось живе, жива середа, тобто це не мертва, ну, набор якихось процесів, це живе, хоча вами і може інколи не, ну, ви цього не бачите.
Да.
Ну, як мікроорганізми, знаєте, ми ж їх не бачимо, але знаємо, що вони є. І коли великі мікроорганізми скоплюються в домі, наприклад, у чоловіка велику якусь там бульбу грязі, ну, то тоді він замикає, о, бля, ну, грязюки скопились десь звідсіль.
Вона ж ніоткуда береться в домі завжди. Ось, то тоді таке питання, що з цим робити? Ну да, війна, але чим годуються стосунки? І якщо я не буду годувати стосунки, да, є чоловік, є дружина, якщо стосунки не будуть годуватися, то так і чоловік останеться, дружина останеться. Між ними стосунків не буде.
Ще якість тої їжі, да? Бо можна ж гамбургерами і якимось такими ватними, да?
Да.
А можна ж вітамінчики ж потрібно, да, в стосунках обов'язково.
Так, так. І у нас такий є приклад смішний, ну така метафора, да, трошки така, вона, ну, не прямо рівна, ну таке подібність є. От у майже, якщо не у всіх є тваринки в домі або були, да, то квіти або якісь рослини були майже у всіх. От я не, ну, особисто я не знаю сім'ї, в якої хоч щось, якогось кактуса там не було.
Да.
І ми всі знаємо, що як би то не було, але вони потребують уваги. І якщо я заб'ю, то я можу колись проходити і побачити, що рослина така печальненька. І іноді достатньо там або полити, або щось, а іноді ні. Іноді вона так печальненька, що треба рятувати, треба якісь там ліки, або, як Міша каже, вітаміни.
Да.
І щоб це ще дати, треба, ну, щось з цим зробити. Ну, хоч в Google залізти да почитати, що це за квіток і як його годувати, а не залити, і воно ще й згніє. Воно йому так погано, воно ще й згніє.
Да, да, да.
Це ж теж з практики. Ось. То коли ми переходимо к стосункам, а це система набагато, або така ж сложна, але набагато сложніше, тому що вона невидима. Її так просто не побачиш, як квітку. Але якщо ви так, ну, згадаєте, то вона теж десь гавкає, мяукає, коли хоче, потребує їсти. І вона <laughs> веде себе так. Да? А іноді вона завядає, а іноді вона вже так помирає, я вам скажу. І коли люди бачать, що стосунки помирають, да, людина є, але стосунків немає з ним. Юридично ви дружина і чоловік, це юридично, але стосунків немає.
Так.
І чим більше буде йти війна, і чим більше ми кажемо, не наразі, війна, коли б не було, вона закінчиться.
Да.
І буде таке, знаєте, відчуття, що, слухай, ну вже ж все повинно бути гарно, як в анекдоті, щось я п'ю, п'ю, а мені все хуже і хуже. Тобто все закінчило, а чому так погано? Ну, тому що стосунки потребують уваги. Ви, ну, якщо ви завели собі тваринку, вона потребує уваги. Якщо ви не будете годувати тваринку, згадайте, да?
Вона, по-перше, так, веде себе, бунтує, вона потребує їжі, там буде на голову сідати, скавчить, мурчить, там, я не знаю що. Потім вона захворіє потихесеньку, вона така пасивна стає, потім вона хворіє, вона просто бездвіжна, а потім вона вмирає.
Да.
А іноді агресивна становиться.
Пісяє в ботинки там, чи в туфлі.
Да, агресивна, гавкає, зриває. І так іноді ти дивишся так на людей, і люди задають питання, чому він там гризеться, або вона, чому вона кричить, чому...
Мгм.
Слухайте, ну може вона стосунки голодні. І стосунки, от знаєте, як іноді я кажу, ну, так, давайте так поміркуємо. Представте собі, що стосунки – це людина або дитина.
Мгм. Да.
То якщо вона кричить, може памперси треба поміняти, бо вона там обкакалася і ходить ціл. А що таке для стосунку памперси поміняти? Або відпустити щось, або проговорити щось, або признати щось, наприклад, от у нас тут проблема, у нас тут памперс повний. Або просто нагодувати, чим годувати, ось ще питання. І коли люди думають, що стосунки – це просто механічні якісь дії, там, цілуватися, обніматися, 8 разів обнімайтесь, 3 рази цілуйтесь. Ну, знаєте, спробуйте так з жінкою. Якщо вона не хоче, то вона скаже, знаєш, іди ти зі своїм 8 разів, вон іди там, я не знаю, з кішкою обнімайся.
Мгм.
І кішка вам не дасть. Оце, кстати, кішка, вони такі, блін, це не собака. Якщо вона не хоче, буде вириватися з рук, буде лізти. І що ми хочемо запропонувати, чому цей ефір? Ну, ми рекомендуємо якби не відмахуватися від стосунків, а наразі хоча б подивитися, бо війна – це ще і дуже такий тест для стосунків.
Мгм.
Війна допомагає побачити, в якому стані стосунки.
Ну, оголює так, якби.
Що стосунки? Да, о, дякую. Вона дуже голює оце все, знаєте, таке, як це, фігове листя, <laughs> знаєте.
Мгм.
Тобто це навіть не одяг. І якщо стосунки мали таку гарну коріння, то війна їх об'єднує, вона дає можливість навіть проявитися, вона стосунки, ну, знаєте, як кажуть іноді в бракі, коли довга дружина або чоловік, він каже, я влюбляюсь по-новому. Отак буває. А буває, коли люди кажуть, ну, щось, як там, чувства остыли, чувства остыли.
Немає, да. Немає.
Так, як?
Да-да, Міша.
Немає почуттів, да, як от, ну, я на самом деле це проходив, коли ти розумієш, що, слухай, ну, реально я нічого не відчуваю до своєї дружини. І це страшно, тому що ми ж, ну, ми не можемо жити без почуттів. Воно повинно як ото та влюбленість, чи коли метелики, ото, ну, то дуже кльово. І коли немає цього, то, ну, страшно. Ти думаєш, слухай, я живу вообще чи не живу? Це я чи не я? А це нормально чи не нормально? І не повинно відмахуватись від себе. І я зараз скажу ще одна із проблем, ну, то, що я проходив, що не видно. От розумієте, от проблема в тому, що це, ну, воно так не сигналізує, да, то есть, якби не проявляється.
Да.
От як то рослина, вона ж тобі не кричить help, help, дай мені води чи вітаміну. Ні, вона тихенько собі помирає, і ти не розумієш, а чого вона померла. Да? То есть, і це оце дуже така проблема. Да? І в нас немає, в нашому суспільстві немає такого, ну, зробити діагностику. От машина, діагностику, да, культури.
Культури такої, да? Ми звикли, що, ну, якщо, ну, все, брак, все, це, ну, куди ти?
Да.
А це особисто, якщо ще й християнська культура. Все, ти ж куди ти підеш, ти ж вже в кайданах, в кайданах.
О, то. Да.
В смислі ти мене не кохаєш? В смислі, це твої проблеми. Іди вон Богу і знайди кохання для мене. Ну, тобто це ж така штука. Тому ми ну, і пропонуємо, рекомендуємо особисто. Тобто є багато питань, їх можна вирішувати, і під час війни у нас, Міша, є класні кейси, коли ми працювали з сім'ями і запускали ці стосунки в сім'ї.
Угу.
Але, по-перше, це увага.
Да.
Це, ну, я не знаю, як по-українськи скажу, уважительне внимание. Тобто це не просто, ну, як, знаєте, роздивитись як незнайому картину того, кого ти бачив кожний день.
Угу.
Дозволити собі сказати: слухай, я її майже не знаю. І навіть банально, який ти колір зараз тобі, ну, сподобається, яке блюдо, вообще, що в тебе за вкус зараз? Такий розворот такий, да?
Угу.
Дозволити собі не знати. Перевірити, а чи так, а чи дійсно я знаю свою дружину чи чоловіка. І ви побачите, як, ну, що, блін, то я зовсім не знаю, ну, хто це. Слушай, хто ти?
Де моя жінка? <laughs> Де моя дружина? Я ж знав. Тому що ми кожен день змінюємося, і оця неповага, оце така невнімательність, оце таке, знаєш, не наразі, не на часі, приводить нас інколи до ситуацій, коли ми перестаємо годувати свої стосунки. Ми не бачимо. Як Міша каже, вони не сигналізують, а іноді сигналізують, але ми не бачимо, бо в інше місце повернути.
Сліпа зона, як ото у водія.
Так, сліпа зона, да, дякую.
Да?
Я думаю, нам на сьогодні, Міша, давай закінчувати, так, щоб було коротенько.
Да, на сьогодні достатньо.
Да, ось. Бажаємо вам, по-перше, і ми з Мішою, ну, працюємо, ми працюємо в темі стосунки один, ну, сам з собою, стосунки з людьми, зі світом, з життям, з реальністю. Ось, тому ми бажаємо вам гарних стосунків, таких люблячих і взаємних.
Да. Друзі, задавайте питання, пишіть коментарі, пишіть в коментарях, да, які там ваші стосунки, чи б хотіли щось ви покращити, може. Пишіть, знаходьте нас в соціальних мережах, пишіть в особисті повідомлення. Фактично завжди ми відповідаємо, тому що
Да, задавайте питання, іноді ну, відповідь, вона на поверхні. Просто буває, що це не очевидно. Отак.
Да.
Все, пока.
Все, тоді до нових ефірів, до нових зустрічей.
Да.
Да.